Все, поїхав. Кудись. По нашому лісі. Я, в принципі, на таких колесах нормально їздити.
Ну, коли суха, то то добре.
Просто я не знаю, наскільки резина довго притягне по таким дорогам.
Чого, на асфальті вона постарається їздити. А, такі.
Наверное, не туди повернув, да?
Поїдемо. Всякі є. Доріжки.
А хтось тут їздить, бачиш, трохи є.
Ми їздили.
Ой, ой, а тут якісь корні, слухай. Я прям чувствую кожен корінь.
Да, я, я кожній кочці сьогодні на асфальті чувствував, бо зовсім велика різниця.
Ну. Та мені треба більше, мабуть, підкачати, щоб хобот не бився об корні, да?
Так, ну от тут форма є. Просто просто
Але тут краса, я вам кажу. І на спуск дорога йде, і вообще гарно. І воздух уже щось на літо похожий. Аби не падати. Так. Ну, вдоль дороги, вглуб леса, куди їхати? Ще туди.
А там точно дорога є.
Я не знаю. Я цей,
То рута, а тут дорога.
я цей ліс не цей, не розвідував.
А там я сюди.
Ну туди ми вдоль дороги йдемо, а туди, мабуть, до тої альтанки, я не знаю.
Їдемо туди. Ми завжди встигнемо звернути. А на лузу
А не хочеш сюди по такій тропінці?
це, це не дорога.
Ні, ну там була дорога.
Ні, дорога вон бачимо хата. А тут,
Ну я бачу, ну може трошки проїдемось, ні?
тут саме лучше. Побачимо взагалі так.
Просто цікаво, що там.
Якщо буде більше часу, то поїдемо ще кругом. Сьогодні вже бачите, що ми через той пильник я годину втратив. Мусив защиту знімати, все вичищати.
А, це та одна машина, що ти думав за годину зробиш.
О, бачиш, побігла.
О, косуля!
Косуля.
Вікає.
Угу. І живая гарно. Бо я тоді бачу таку.
Так ми навіть далеко в ліс не заїхали.
А дивись, який тут інтересний такий ліс.
А що вона тут сама робить? Диви, бігає.
Зубра.
Ну, а это олень.
А ну давай подивимося, давай. Десь потеряв її.
Тут... Ні, вона туди побіжала. То треба їхати, щоб вдоль. Вона туди вже побіжала.
Везде.
Але класно, слухай.
А поїхали туди, не побачили.
Ні, та поїхали туди, побачили, ми б якраз вглуб.
Бігає. А ліс тут інтересно таке, от, вийде.
Ми просто по цьому лісі не їздили, ну ти й не їздив.
Ну.
Я рідко, але я трошки заїжджав.
Бо інтересно побачити. Головне, що води нема, сухо добре.
Ну, надіюсь, ми більше хищників не побачимо.
Це не хищник, це вона чекає хищник.
Вон, диви, можна туди поїхати, бачиш дорогу.
Да, ми виїдемо. Поїдемо наліво.
Ну, поїхали, посмотрим.
Там виїдемо на дорогу і не знаємо, чи заїдемо в ліс.
Ні, то ми вглуб їдемо. Скоріше.
Да, потім направо повернемо, що буде дорога.
А косуля десь сюди побігала.
А ми знайдемо її.
Побігала. Добре, що я окуляри взяв.
Ти бачиш,
Ну, а я б нічого не побачив. Все, сліпий, що свиня.
ще рано. О, тут не так швидко.
Так. Ліси теж мають бути, але ліси всі бешені. З ними треба бути обережним. Серег, якщо медведя побачиш, кричи, бо я не побачу.
Почуєш.
О,
Попікає по стіні, по стіну.
щось там висить. Ні, слухай, тут гарний ліс. Це я десь тут впав, да?
Не видно тоді.
А вон іще, Серег. А ну давай побыстрее. Отуди побіжала. Але тут гарно, я вам кажу. Тут...
А тут ми їхали, гарно ліс.
Ні, тут дуже гарно. От туди побіжала.
Угу. Тут можна бігати.
Чи та сама, чи не та сама. Але чого одна?
Одна виглядає.
То не заєць сидить? Мабуть, ні. Щось таке сиділо. Слухай, вообще близько бігає. Я би зняв, звісно, кофту.
Тут треба
Чуєш, може, горчицю заберем?
Ну,
<clears throat> Ні, там же дорога в інший ліс.
є відкритий шлях.
Там дорога, Серега, в інший ліс.
Нам надо направо.
Тут направо вже дороги нема.
А, а дальше.
Дальше інший ліс.
Може, заглянемо, що там є направо було.
Ну давай, але там вже низина йде, я помню. Поїхали, заїдемо. Мені з тобою нічого не страшно. Не знаю, як тобі зі мною. На шосейних колесах. Сміх та й годі. Хоча я вам скажу, нормально їздити. Якщо без великих корней і суха дорога. І, і, і не хуже, і не лучше.
А тут трохи вода є.
Тут низина, тут везде вода є. Тут, Серега, ми з тобою не проїдемо.
І ми взагалі не попадемо туди, куди ми надо.
Да, тут, тут,
Ми десь отак по діагоналі поїдемо, а куди поїдемо.
тут тяжко, Серега. Давай назад вертатися і поворачувати наліво.